26 вересня відбулася чергова апаратна нарада під керівництвом заступника міського голови Андрія Криштопова. Керівники комунальних установ надали звіти про виконані роботи за минулий тиждень та визначили задачі на поточний. КП «Білгород-Дністровський водоканал» повідомило, що водні резервуари заповнені повністю. Керівник підприємства Максим Мазуренко пояснив, що підйом «Південний» було вимкнено в зв'язку з ремонтом на вулиці Пирогова. І вже сьогодні, 26 вересня о 16:00 роботи буде завершено. Просимо мешканців, що користуються саме цим підйомом, пропустити декілька літрів води, щоб післяремонтна іржа вийшла назовні.
В нас є постійний телефон 048 49 224 12. Він буває, що некоректно працює. Тому я хочу сообщити населенню номер мобільного телефону, на який теж цілодобово можна звернутися до нашого диспетчера. Це 097 408 3 шестерки 5.
Ще раз нагадуємо контактний номер водоканалу 097 408 66 65. За минулий тиждень співробітники теплокомуненерго закінчили роботу з гідравлікою на вулицях Сонячна, Південна, Паркова та Перемоги та перейшли до тепломереж старого міста. Підготовка до опалювального сезону в самому розпалі, і комунальники роблять усе можливе, щоб взимку акерманці були з теплом. Міський центр благоустрій проводив поточний ремонт та заміну світильників, обслуговував енергетичне устаткування міської мережі зовнішнього освітлення, а також виконував заявки, що надійшли від мешканців міста через контактний центр міської ради.
Закінчили на минулому тижні ремонт входу до під'їзду Ломоносова 2, мешканці просили. Також робимо, на цьому тижні зробимо вентиляцію на Портовій 12, так як там підвал дуже, скажімо так, сирий, немає вентиляції, тільки один отвор. На цьому тижні, думаю, що приступимо стояк, замінимо на Перемоги 23 по опаленню, також він проблемний, погано функціонував в минулому році.
Також сумісно з автотранссервісом працівники ЖЕО-1 оновили дитячий майданчик на провулку Франко. Окрім цього, керівник автотранссервісу В'ячеслав Ганчурін відзвітував, що за рік підприємство придбало 142 нових контейнери і робота в цьому напрямку триває. Заступник міського голови Андрій Криштопов дав завдання привести усі сміттєві майданчики до ладу за поточний тиждень.
Є в нас міста такі не по центральним вулицям, не по основним артеріям міста, і проїдьтесь, подивіться щодо заміни старих на нові.
Усі доручення прийняті. Робота триває. Як завжди, Перший муніципальний триматиме наших глядачів в курсі місцевих новин. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.